2 серпня 2023 року в прокат вийшов мультфільм «Черепашки-ніндзя. Погром мутантів». 2 місяці тому, 2 червня, світ побачив мультфільм «Людина-павук. Крізь Всесвіт». Обидва мультики стали цікавими не тільки для дітей, а й для дорослих фанатів цих персонажів. Але якими б не були ці роботи за якістю сюжету, їх поєднує одна визначна спільна риса – візуальна складова. Так, ми навіть неозброєним оком можемо помітити схожість стилів анімації і в павучка, і в черепашок. Це одночасно звична нам 3D-анімація і одночасно штрихована 2D-перекладка. До того ж присутні різкі зміни кадрів, ніби ми дивимось на комікс, що швидко гортається. Такий стиль називається сел-шейдингом, і за останні роки він став новою модою для анімаційних проєктів. Але чому? Чому саме такі мультики ми бачимо на екранах? Чому їх стає дедалі більше та який етап анімації нас чекає в майбутньому? Мене звати Тоня, давайте розбиратися. Для того, аби збагнути, чому все відбувається саме таким чином, нам треба для початку згадати, а які взагалі стилі анімації існують та чим цікавилися люди на протязі десятиліть. Найпершим стилем анімації, а вже ж, був звичайний контурний малюнок. Це цілком логічно, правда? Його зробили у Франції ще у 1908 році і називався він «Фантасмагорія». Тривалість всього хвилина і 40 секунд, а зроблений він був за допомогою крейди та чорного фону. Для життя картинки знадобилося 700 кадрів. Навіть примітивна музика на фоні також присутня. У 1898 році, ще за 10 років до першого крейдового мультику, міг існувати перший ляльковий мультфільм «Цирк ліліпутів», але записів не зберіглося, тому вчені сумніваються, що він взагалі існував. У наступне десятиліття анімація буде розвиватися, перенесеться з дошки на папір та буде створюватися вже олівцями та тушшю. Величезний вклад в розвиток внесла, зокрема, і студія Уолта Діснея. Деталей ставало все більше, а мультики ставали довшими. З часом якість малюнку стала значно кращою та додалися фарби. У 1932 році Дісней випустив перший в світі кольоровий мультик «Квіти та дерева», а вже у 37-му замахнувся на революцію і зробив перший повнометражний кольоровий мультфільм «Білосніжка та сім гномів», який змінив світ кіно. Про становлення студії Дісней я вже розповів у окремому відео, а ми рухаємося далі. Звичайно ж, оскільки анімація почала існувати масово, за неї бралися і інші автори з інших країн. З'явилися приклади альтернативної анімації – не малюнок, а пластилін, ляльки та аплікація. Ми не будемо загострювати увагу на перших роботах в цих стилях, для розуміння я приведу більш сучасні.
Пластилінова анімація. Яскраві приклади: Уоллес і Громіт, Баранчик Шон та Втеча з курнику від британської студії Aardman Animations. Для створення таких робіт використовуються тонни пластиліну та десятки моделей одного і того самого персонажу з різними рігами обличчя та одягом. Лялькові мультики. Острів собак та незрівняний містер Фокс Веса Андерсона, Жах перед Різдвом, Труп нареченої та Франкенвінні Тіма Бертона. Паперова анімація, Двічі багато років тому та безліч радянських мультфільмів, як, наприклад, Їжачок у тумані. Цікавий факт, до речі, паперова анімація робиться також методом перекладки, тобто стоп-моушен. І оскільки промальовка кожного кадру це складно та дорого, СРСР часто густо намагався здешевити анімацію, використовуючи папір, ляльок та пластилін. Нічого дивного в цілому, але возитися з паперовими маріонетками – це ще той геморой. Тому мультсеріал «Південний парк», пілотний епізод якого був зроблений саме таким методом, зрештою став таки цифровим малюнком, але зберіг плаский стиль папіру. На сьогоднішній день найскладнішим стилем є саме лялькова анімація, і вона ні разу не дешевше, а навпаки. Це через те, що для роботи над таким проектом потрібно багато специфічних робітників та дуже багато матеріалів. Плюс без графічної обробки не обійтися також. Якщо в кінотеатрі хтось випустить лялькову анімацію, біжіть дивитися, бо це велика рідкість і такі проекти не робляться по приколу. Тім Бертон справжній сміливець, він витратив багато часу на створення своїх шедевральних картин саме у ляльковому стилі. Якщо ж повернутися до малюнків, то вони перестали когось чіпляти ще у 1995-му, коли з'явилися перші 3D-мультики від Діснею. Люди побачили абсолютно новий стиль, який був цікавішим за 2D, тому з того часу переважна більшість сучасних проєктів – це саме 3D-реалізація. І оскільки вона стала основним напрямком в роботі над анімаційними проектами, їй також довелося трансформуватися та набувати різноманітних характерних рис, аби завойовувати увагу глядача. Наприклад, лімітована 3D-анімація. Це максимально дешева та проста. Рухи об'єктів створюються за принципом скопіювати-вставити, однакові повтори рухів та нічого специфічного. Робота будується циклами, і таку анімацію пробують робити ті, хто лише вчаться. І навіть такий варіант можна спростити. Зміна емоцій за два ключі, і виходять дуже різкі та миттєві рухи. Такий стиль зрідка можна побачити в дешевих рекламних роликах та деяких мультсеріалах, які роблять з лімітки фішку. Stop-motion 3D анімація. Це коли об'єкти створюються в 3D, але за допомогою стоп-моушену, тобто копіювання стилю перекладки. Рухи стають такими, ніби в кадрі ляльки. Яскравий приклад – це лего-фільми. Ніхто не знімав мініфігурки, це повністю графічні зображення, яким надали стилю ляльок для реалістичності. За допомогою стоп-моушену можна також імітувати пластилін або папір. Головне – це завдати об'єктам потрібної фактури матеріалу.
Дісней фактично не використовує стоп-моушн. У них дуже виразний мультяшний стиль, де поєднуються різні техніки анімації, але дуже активно вони використовують оверлап. Це коли частини тіла рухаються не окремо, а ніби хвилею від початку до кінця. У Blue Sky можна було побачити 3D-анімацію, яка не приховує нереалістичні прояви фізики. Персонажі можуть стискатися та розтягуватися, ніби не мають кісток. Чому так? Бо мультики в якийсь період стали основною розвагою дітей, окрім іграшок, а для того, щоб було смішніше, треба гратися з модельками героїв та робити з ними будь-який жах, аби діти сміялися. Чим сильніше ти зав'яжеш персонажа у вузол, тим комічніше. Чим далі, тим більше покоління змінюються і публіку треба дивувати. Оверлапи та стретчинг вже не чіпляють. Тут в справу заходить реалізм. Мультфільми по типу «Як приборкати дракона» дуже детально пропрацьовують текстури та ефекти, від чого поверхня драконячої шкіри – це фактурна луска, метал має відображення, а Дісней робить неймовірні трансформації з погодою, водою, вогнем та кригою. Все це виглядає реалістично та підкупає навіть дорослих, які дивуються якості мультика. Мультик Ранго таки взагалі повністю виконаний у стилі реалізму, але не так, як у Дісней. Перетворюючи анімаційні моделі на гіперреалістичні, можна перейти від мультфільмів до звичайного кіно, де без графіки вже нікуди. Космічні кораблі, костюми, інопланетні істоти – все це реалістична анімація, яка вже давно не дивує і є незмінним інструментом для зйомки того, чого не можна зняти наживо. Але дітям кіно не дуже цікаво, вони хочуть нові круті мультики, тому доводиться комбінувати все, що існує, і повертатися до початку. У 2012 році Дісней випустив чорно-білий короткий метр «Паперовий роман», зробивши картинку старою. Та навіть стиль мультфільмів 20-х років минулого століття знову почав цінуватися людьми. Саме через це стала популярною гра Cuphead, яка створена саме на основі цього стилю анімації. Студія стала поєднувати сучасний зі старим, але намагатися продати щось старе у новій обгортці – це не дуже хороший варіант. Цікавіше саме комбінувати стилі. Наприклад, ляльковий стоп-моушен та графіку. Моделі створюються в 3D, друкуються на 3D-принтері, фарбуються, знімаються технікою перекладки, а потім відзнятий матеріал шліфується графікою. Такою складною роботою бавиться студія Лайка, яка зняла «Труп нареченої», а також «Кораліна у світі жахів», Кубо та Паранорман. Завдяки унікальним механізмам ляльок та якісній постобробці картинка виходить дуже незвичайною. Але сам ляльковий стиль не дуже приємний візуально для деяких глядачів, на відміну від коміксів. І як же відтворити на екрані комікси?
От тут ми і зупиняємось на сел-шейдингу. Технологія хоч і складна в реалізації, але не складніша за ляльок. Об'єкти створюються у звичайному 3D, а потім на них умовно накладаються фільтри, аби текстури мали менше кольорових градієнтів та чіткі чорні контури, ніби промальовані олівцем. Плюс штрихи, лінії, коміксні паперові текстури, стиль готовий. Залишилося додати ефект стоп-моушену, для якого ми просто зрізаємо FPS анімації і картинка рухається ніби по ключам. Готово. Прикладів сел-шейдингу багато, стиль не новий, його дуже багато в аніме, аби задизайнити 3D-об'єкти під 2D-анімацію, і в інших популярних франшизах. Сімпсони в кіно використовували сел-шейдинг. Зоряні війни, Футурама, та навіть у відеоіграх можна часто його побачити. Паперовий роман, до речі, також був у цьому стилі, але у 12-му році його не зрозуміли. Моду на графічне виконання 3D-анімації задали Sony Pictures, які випустили мультфільм про Спайдермена у 2021-му. Саме ця технологія дозволила зробити мультик максимально схожим на читання коміксу, що неймовірно вразило глядачів та інших митців. Компанія Riot Games випускає серіал Аркейн за мотивами своєї відеогри Ліга Легенд, який також створений за допомогою сел-шейдингу, але без ефекту стоп-моушену на дефолті. Він з'являється лише в окремих сценах. Коміксний стиль закріплює успіх і стає тим, що цікаво глядачам в першу чергу. Людина-павук отримує продовження, яке також збирає купу грошей, а студія Point Grey випускає черепашок-ніндзя, які знову ж таки коміксні та з заниженим FPS. Здається, що тепер майже кожен супергеройський або фентезійний мультфільм буде випускатися саме у такому стилі. Мода досягла такого високого рівню, що під неї прогнувся навіть Дісней, який у листопаді 23-го року випускає мультфільм «Бажання», стиль якого нагадує малюнок олівцями та аквареллю. Звичайно ж, не кожен проект буде виглядати добре у селшейдингу, тому не треба переживати, що звичних 3D-картин ми більше не побачимо. Буде все, але проблема тепер в тому, що екшен, серіали та повний метр вже не можуть впевнено конкурувати, коли є Аркейн, Павук та Черепашки. Тепер ті, хто роблять щось подібне, також намагаються застрибнути у потяг хайпу і зробити щось схоже. 20 років тому люди були не готові до поєднання нового зі старим, такі експерименти провалювалися та залишалися нішевим кіно. І навіть зараз пластилінова та лялькова анімація частіше за все робиться в якості авторських короткометражок окремих маловідомих режисерів, які просто хочуть заморочитися заради мистецтва. Загальній публіці це не дуже цікаво, якщо це не всесвітньо відоме прізвище митця. Тому селшейдинг – тренд сьогодення. У найближчі роки ця тенденція не сильно зміниться. Якщо в анімації з'являється мода, вона тримається від 3 до 10 років, поки не знайдеться заміна. А враховуючи переноси картин через страйки гільдій сценаристів та акторів, тренд на коміксну анімацію не закінчиться як мінімум до 2027-го. Але що ж потім? Який стиль прийде на заміну? Передбачити складно, але наразі все нове – це поєднання та відродження старого, а також відображення запитів суспільства та розвитку технологій.
Тож цілком можливо, що ми побачимо проекти, де поєднується реалізм та, наприклад, лімітована анімація. А хоча ні, це вже було в Ральфі, там взагалі ціла купа стилів в одній сцені, бо герої з різних світів. Ну тоді я гадаю, що глядачі можуть настільки насититися 3D-викрутасами, що захочуть нарешті повернутися до чогось простішого та приємнішого оку. Повністю мальовані картини по типу «Пісні моря» Томаса Мура, де на екрані м'які графічні штрихи та ефекти, що насичують малюнок атмосферою. Або спрощення дійде до абсурду, і ми будемо дивитися проекти, що від написання сценарію до фінального результату були зроблені потужними нейромережами. На сьогоднішній день деякі люди висловлюють цікавість до такого проекту, тож хто його реалізує першим – велике питання, але він колись з'явиться 100% і точно не стане масовою заміною живим людям. Колись піком вмінь та модою художників була крейда, потім пластилін, зараз сел-шейдинг. Мода змінюється, а мистецтво живе вічно. Тому як би не було, повнометражні анімаційні картини не зникнуть, але втілення персонажів на екрані буде трансформуватись відповідно до потреб глядачів та віяння часу. Можливо, ми ще встигнемо побачити, як це буде. А якщо ні, то й не страшно, адже сьогодні існує безліч студій та безліч режисерів, які не бояться братися за складну та навіть божевільну роботу, аби просто показати, що вони так можуть, аби вкотре відрізнитися від модних трендів, аби знову повернути нам віру в силу та життя кіно.